Днями в справі українського розвідника Романа Червінського виявився ще один дуже важливий епізод його боротьби з російськими кратами в українському керівництві. Про це черговий сюжет нашого проекту «Не на часі».
Як так вийшло, що підозрюваний в катуваннях сотень людей впродовж 2,5 років жив у Києві?
3 січня Шевченківський суд міста Києва виніс вирок по справі головного ката таємної в'язниці «Ізоляція» в окупованому Донецьку Дениса Куликовського на прізвисько Палич. Його засудили на 15 років ув'язнення. Від 16 по 19 рік через катівню «Ізоляція» пройшли десятки цивільних українців, яких проросійські бойовики так званої ДНР звинувачували у шпигунстві і диверсіях на користь України. За допити там відповідав Денис Куликовський. Він з особливою жорстокістю бив і катував людей, зокрема струмом, а ще забивав людей в труну, ламав кістки без води, їжу і туалету. Упіймали ката в 21-му році. Один з колишніх в'язнів в'язниці «Ізоляція» Станіслав Асєєв пише: «Я дивлюсь на ці фото очима людини, яка восени 17-го стояла вночі на колінах з закинутими на голову руками, поки людина на фото, Палич, комендант Донецької катівні «Ізоляція», розвалився напроти на моїх нарах в хлам п'яний та віддавав накази бити мене та інших в'язнів нашої камери».
В этом месте присутствует полный спектр военных преступлений и унижение человеческого достоинства как одно из них.
Тоді з тієї підлоги не те, що не можна було подумати про правосуддя для нього в українському суді, навіть припустити, що його просто зіб'є автівка і він здохне хоч так. Все це було за межею фантазій. Сьогодні, вже через 6 років від тієї ночі, він отримав свій вирок – 15 років. Так, це збіг величезної купи обставин та вже свідомої роботи таких людей, як Христо Грозєв та Роман Червінський. Але нереальне стало фактом, і це бодай якась сатисфакція для сотень людей, яких закатував Куликовський. Станіслав Асєєв утримувався в катівні під патронатом ФСБ «Ізоляція» в Донецьку з 11 травня 17 по 29 грудня 19 року. Він написав про це книгу «В ізоляції». Станіслав Асєєв наводить слова Палича на судовому засіданні. «Я приехал, вышел, меня встретили, не арестовали». Це коротке резюме службового злочину Служби безпеки України, яка дійсно не спромоглася вчасно заарештувати гвалтівника, ката та вбивцю навіть тоді, коли вийшли плівки на сайті «Обозреватель» і оперативне значення Палича для СБУ звелося до нуля. До речі, сам Палич в процесі суду просив викликати на допит одного зі співробітників СБУ, який вів його в Києві. Служба просто вирішила не помічати факт того, що садист-психопат мешкав у столиці України з весни 19-го по 9 листопада 2021 року, і ніхто його не збирався заарештовувати, поки я, пише Станіслав Асєєв, Рома Червінський та Христо Грозєв не розкопали всю цю історію. Тепер Червінський десь у сусідній хаті з Паличем, а той розказує про свою невиновність. 6 січня Станіслав Асєєв виклав пост на своїй сторінці в Фейсбук, де розповів історію своєї співпраці з Романом Червінським по справі Куліковського. Отже, у жовтні 21-го я отримав на руки дані про кримінальні справи катів ізоляції, які йшли списком як обвинувачені.
Коли я побачив фігурантів, я не побачив там головного фігуранта, саме Палича Куліковського.
Тоді я поцікавився у поліції, яка вела цю справу. Чому так? На що отримав відповідь, що в них є достовірна інформація про перетин російсько-українського кордону Куліковським 23 квітня 2019 року у пункті пропуску Мілове в Луганській області. Назад він не повертався, отже, знаходиться десь на підконтрольній Україні території, і судити заочно його не можна. По всім іншим фігурантам відбувався заочний суд, який досі триває. Де саме Палич в Україні, поліції було невідомо.
В цей же день я задзвонив Христу Грозєву, оскільки ми займалися розслідуванням по ізоляції вже більше ніж півроку.
І попросив його допомогти підтвердити чи спростувати цю інформацію за своїми джерелами. Він швидко підтвердив, що це дійсно так, і познайомив мене з Романом Червінським, який, як виявилось, разом зі своїми людьми і розробляли Палича перші місяці його перебування в Україні. На нашій першій зустрічі Рома показав мені декілька оперативних відео, на яких Палич знаходиться вже на квартирі в Києві та виконує певні дзвінки на той бік,
Он же сейчас скажет, ну шо, вы пацана подвели, что он съеб, кинули его.
аби Червінський з його людьми могли дотягнутися до керівництва Палича, так званого Леніна, Василя Євдокімова та вище. Зрештою, Червінського усувають від ведення цієї справи через конфлікти всередині СБУ і передають Палича на той момент його безпосереднім підлеглим, які благополучно тіряють того десь в київських квартирах. Де тоді, станом на осінь 21-го, Палич, Червінський сказати не може, але знає колишнього співробітника ГУР, який досі приватно мав зберігати за ним нагляд і повинен знайти адресу. Принаймні, це єдина нитка, яка може вести до Куліковського через фактично 2 роки після того, як той загубився в лапках. Пам'ятаю, Рома запитав, чому я взагалі так цікавлюся цією темою, бо він мав лише загальне уявлення про мене від Христо, як про людину, якій можна довіряти. Зустріч була у київському кафе, і я направду був приголомшений, що ми отак за чаєм розмовляємо про те, що кат, вбивця і гвалтівник Сучасного російського концтабору, виявляється, вже 2,5 роки мешкає в столиці України і почав спати на київських диванах ще в той час, коли я сидів в камері створеної ним ізоляції. І навіть до переводу в СІЗО мені ще залишалося 5 місяців. На той час на «Обозрівателі» вже вийшли матеріали з записом телефонних розмов Палича, які чітко давали розуміти росіянам, що він у нас і ніякої оперативної цінності вже для українських спецслужб Палич на той час вже не мав та повинен був бути заарештований. Я запропонував Ромі написати зі свого боку про весь цей триндець публічно, але він сказав, що після цього Палич остаточно заляже на дно і окрім гнівних лайків в Фейсбуці на пару годин ми нічого не отримаємо. І що якщо я хочу реального результату, треба прибрати емоції та працювати. Червінський сказав, що бере комунікацію з інформатором на себе і спробує отримати адресу Палича, але в будь-якому разі до СБУ звертатись не можна зі зрозумілих причин, бо вони ж Палича й відпустили. На той час у мене якраз йшла плідна співпраця з одним з департаментів МВС по темі воєнних злочинців і ізоляції, зокрема. Тож я влаштував нам з Червінським зустріч з керівництвом, на якій ми пояснили ситуацію та попросили оперативний супровід для затримання Куліковського, якщо отримаємо його фактичну адресу, що, власне, нам і пообіцяли тоді в МВС. Через пару тижнів Червінський сказав, що інформатор готовий злити Палича, але при цьому хоче 10 тисяч доларів та ледь не орден за заслуги. Я сказав, що гроші ми ще спробуємо знайти, але за орденами це точно не до мене. Я на такі речі не впливаю, та й в ГУР до нього вкрай негативне відношення, щоб я за нього когось просив. Зрештою, ще через тиждень Червінський сказав, що гроші готове виділити суміжне відомство зі своїм інтересом в цій справі, а з нагородою ніби питання відпало і скоро буде адреса. Але ввечері 8 листопада ми з Романом обговорювали вже фінальні варіанти справи, коли йому задзвонив інформатор і сказав, що все скасовується. Ні грошей, ні нагород він більше не хоче і передає Палича СБУ. Після чого Рома буквально сказав мені наступне: міліціонер все злив. Виявилося, що з МВС пішов витік до СБУ, що ми майже знайшли Палича, і поліція готова його заарештувати. І служба оперативно вийшла на нашого інформатора і сказала, що той присяде поруч з Паличем, якщо його заарештують копи, а не СБУ. Пам'ятаю, що сказав Ромі, що тепер вони його вб'ють при затриманні, адже якщо він почне говорити про свій київський вояж у 2,5 роки, то полетить багато голів. На що Червінський сказав, що через величезний розголос теми ізоляції такий наказ ніхто не наважиться віддати і, скоріш за все, Палича залякають в процесі і змусять до мовчання через петушатню на зоні. Кому, як не йому, знати, що сидіти можна по-різному. Згадайте тут про його відмову від останнього слова і спробу викликати в процесі суду на допит як свідка одного з офіцерів СБУ, який вів його в Києві, в чому суд йому відмовив. Зранку 9 листопада Червінський задзвонив мені і сказав, що Палич живий і заарештований, але вкрай наляканий і спантеличений, бо, звісно, не очікував міняти диван на нари. Після чого я й написав про його арешт перший пост ще до офіційного релізу СБУ. Після арешту Палича ми ще раз зустрілися з Червінським, щоб обговорити подальші кроки. Зокрема, я запитав його про те, чому Палича не заарештовували. Окей, йому могли обіцяти свободу та співпрацю, але ж це не означає, що треба бути чесними у зворотній бік і реально його відпустити. Рома пояснив це в логіці своєї вже тоді офіційної позиції. У вищому військово-політичному керівництві країни працює група російських агентів впливу, які назовні дають патріотичний результат роботи, тоді як всередині країни влаштовують процеси з її руйнації, які перекривають публічну користь в десятки разів. Червінський сказав, що справа Палича вкладається в логіку зірваних спецоперацій, зокрема вже всім відомого Вагнергейту та інших. Я з ним не погодився і сказав, що принаймні в частині кейсу Палича його конфлікт з Офісом президента спотворює реальність і в цьому немає сенсу ні за масштабом особистості, ні формально. Після арешту в Києві ДНР завела на Палича справу по більш як 100 епізодам жорстокого поводження з ув'язненими. Вітання нашій генпрокуратурі. Можете запитати у колег матеріалів на довічне ув'язнення. І після зливу купи інформації для СБУ Палича в Російській Федерації залюбки самі нарізали шматками, щоб Москва ще просила за нього. Більше того, ніяких письмових наказів щодо нього не існує, і служба взагалі робить вигляд, що цих 2,5 років не було, і в нас з ним є тільки його слова та не підкріплені нічим прізвища деяких вже на цей час ключових силовиків країни. Тоді Рома сказав, щоб я вийшов з публічною пропозицією створення парламентської ТСК по кейсу Палича, на якій він офіційно назве ці прізвища на показах. Я сказав, що це погана ідея, адже через його особистий конфлікт з Офісом президента кейс Палича може взагалі виявитись його єдиним козирем, який відділяє його від зони та кримінальної справи, яку заведуть, як тільки він підставиться. Як показала історія, це була хибна теорія. Тоді я був в ейфорії від результату, і для мене сам факт арешту Куліковського був вже величезним фіналом з червоною завісою, тоді як Червінський сказав, що цей арешт не буде коштувати нічого, якщо люди, які його відпустили, не будуть покарані, і працювати треба системно, а не емоційно. Зрештою, з Романом я зустрівся наступного разу вже після вторгнення по темі створення Justice Initiative Fund, Який тоді тільки зароджувався як ідея наслідку арешту Палича і яку Рома, не дивлячись на нашу останню розмову з розбіжностями, потужно підтримав і допоміг з професіоналами в спецслужбах, які приватно долучилися до цієї справи. Але є ще один епізод, темний для мене, епізод в історії Палича. В якийсь момент після зникнення до нього інтересу з боку СБУ до справи в незрозумілому мені статусі підключилися люди, дотичні до ГУР. Зрештою, мені влаштували зустріч з однією такою людиною, на ім'я та навіть на обличчя якої я не знаю. Він сидів у медичній масці, яка показала мені інше відео з побутового життя Палича в Києві та розповіла багато про його психологічні зміни за ці роки, пов'язані з арештом дружини в Донецьку через його співпрацю з СБУ та інші сімейні речі. Коли я запитав цього чоловіка, чи ви отримували офіційний наказ контролювати Палича, чи це була приватна ініціатива, людина відповіла мені, що не уповноважена відповідати на такі питання. Замість того сказав, що Палич читав мою книжку. Я саме це мав на увазі, коли торік писав про це у пості. Я запитав, і що він сказав? Сказав, що нікого не гвалтував. Нещодавно я мав честь спілкуватись з Владимир Дзюро, це колишній слідчий Міжнародного кримінального трибуналу для Югославії, який затримав першого від часів Нюрнберга воєнного злочинця, мера міста Вуковар Славка Догмановича. Владимир написав про це бестселер і сказав, що треба перш за все психологічно готуватись до того, що більшість воєнних злочинців залишаться безкарними, і що навіть один успішний випадок в такій справі – це величезний результат. Не дивлячись ні на що, на 15 років ув'язнення замість пожиттєвого вироку, на так звану роботу Куліковського для українських спецслужб, на протиріччя між особистим та державним інтересом, я теж у це вірю. Разбор польота від Світлани Білуник. Про затримання палача ізоляції за дивних обставин ми дізналися ще в листопаді 21-го року. Проте аж тепер сплели дуже цікаві деталі в дописі Станіслава Асєєва. Станіслав повідомляє, що Палич приїхав в Київ 23 квітня 2019 року. Така дата нікого не дивує. Що це? Чи це звичайний збіг? Чому Палич вирішив повернутися в Україну після виборів? Друге, Палича арештовують аж через 2,5 роки його перебування в Києві. Цілих 2,5 роки особливо небезпечному злочинцю дали змогу вільно розгулювати серед беззахисних киян. Третє. Арештовувати Палича влада не збиралась і умисно втратила його слід. Проте арешт став вимушеним, оскільки інтерес Асєєва і проінформованість безкомпромісного Червінського загрожували гучним скандалом, не менш гучним, ніж Вагнергейт. Четверте. Для стеження за Паличем Червінський і Асєєв з відомих причин задіювали не працівників СБУ, а МВС. Проте із МВС стався витік інформації. Отже, МВС з новими ліцами нічим не краща структура, ніж СБУ.
П'яте. Цікаво, що СБУ доклало всіх зусиль, щоб арешт відбувся їх силами, а не силами МВС. Для цього використали навіть погрози посадити інформатора, якщо Палич потрапить до рук МВС. Очевидно, що СБУ було що втрачати, якщо заговорить Палич. Шосте. Прикро, що Асєєв не погодився на створення ТСК, щоб вивести на чисту воду тих, хто дав Паличу змогу вільно розгулювати на свободі 2,5 роки. Як підсумок до цієї справи і багатьох інших можуть бути слова, сказані Червінським Станіславу Асєєву. У вищому військово-політичному керівництві країни працює група російських агентів впливу, які назовні дають патріотичний результат роботи, тоді як всередині країни влаштовують процеси з її руйнації, які перекривають публічну користь в десятки разів. Неллі Спіріна пише: нещодавно прочитала інтелектуальний роман «Утопію» Віталія Запеки «Абсурд», написаний ще в 2016 році. Дуже мені нагадує сьогоднішнє судилище по справі Романа Червінського, бо інакше як абсурд це трудно назвати. 11 січня відбулось чергове засідання апеляційного суду міста Києва. Навіть герб покосився над суддями, але вони на це не зважали. Вони продовжують виконувати вказівки з Офісу президента і затягувати справу.
Ту дискредитацію, яку вони роблять, вони будуть за неї відповідати.
Наступне засідання 25 січня о 15:00 в тому ж апеляційному суді. Приходьте підтримати героя-розвідника.